Відеоролик знятий для каналу Exist ua. Автомобіль Mercedes E двісті вісімдесят дві тисячі першого року, двигун два і вісім бензиновий, е, кузов двісті десять. Зараз будемо міняти задні гальмівні колодки. На Exist були замовлені отакі от фірми Intelli, вже неодноразово такі ставив на інші автомобілі, питань до них не виникало. Е, каталожний номер D чотириста шістдесят E. Так, ось де отак вони виглядають, нові колодочки. Так, для того, щоб замінити колодки, необхідно підняти автомобіль на домкрат, зняти колесо. Так, це ми вже зробили. Далі, щоб вийняти колодку, нам необхідно е, вибити шплінт, е, яким вона фіксується. Так, вибиваємо шплінт. Виходить він легко. В принципі, далі ззаду беремо плоскогубчики, виймаємо. Як уже трошки вийняли, піддавлюємо пружинку і руками його виймаємо отак. І пружинку, і шплінт сам. Далі необхідно вийняти гальмівну колодку. Ось так вони витягаються. Якщо не виходять, треба трошечки задавити супорт. Звертаю увагу, що супорти на даному автомобілі двохциліндрові, тому необхідно кожний окремо. Необхідно кожний окремо супорт придавлювати. Так, один я вже придавив і ставимо гальмівну колодку. Так, одну гальмівну колодку поставили, далі ставимо іншу. Також треба трошечки придавити супорт, тому що через брівку, яка этот, по вироботці, трошечки не вдається її вийняти просто так. Невеликими натисками супорт потихеньку підіжметься. Так, і потім виймаємо колодку. Так.
Так, вийняли іншу колодку. Так, і потім втискаємо до упору супорт з цього боку циліндр. Так, тепер витащили другу колодку, беремо знову нову, ставимо. Так, далі беремо нашу пружинку для фіксації. Так, і шплінт. В зворотному порядку ззаду його ставимо. Так, і трішки добиваємо, щоб він повністю виліз з лицьової сторони. Так, все. На цьому заміна гальмівних колодок на автомобілі Mercedes завершена.